Всіх вітаю на каналі М Т. Сьогодні хочу розповісти про рефералку на біржі Binance, а якщо точніше, про найкращий пасивний заробіток в крипті, що є. Багато починаючих блогерів знають, що на біржі Binance дуже важко отримати партнерку, а якщо її дадуть, то умови будуть, м'яко кажучи, не дуже. То у цьому відео я розповім, як можна отримувати сорок відсотків комісійних з ваших рефералів без обмежень. Чому без обмежень? Тому що якщо робити партнерку напряму, то Binance дає всього двадцять відсотків на спот та десять відсотків на ф'ючерси. А потім на ф'ючерси комісію взагалі можуть забрати, якщо ви не виконаєте план за кількістю рефералів та їх торгового об'єму. Давайте розберемося, як розвивати свою партнерську програму на біржі Binance через мою субпартнерку та чому вам варто до неї підключитися. І так, субпартнерка – це окреме партнерське посилання, через яке ви отримуєте сорок відсотків комісії на спот і ф'ючерси, а при активному розвитку можна підняти і до сорока п'яти відсотків. І це працює навіть якщо у вас вже є аккаунт на біржі, неважливо коли та на кого зареєстрований. Ваші старі реферали залишаються з вами і продовжують приносити прибуток. Я можу підключити блогерів, власників каналів або просто людей, які вміють шукати рефералів будь-яким іншим способом. Якщо простіше, то субпартнерка – це набагато краща можливість отримувати високі постійні комісії без необхідності набивати великий об'єм кожні три місяці та пошук рефералів, як у звичайній партнерці. Давайте порівняємо субпартнерку з офіційною партнерською програмою на біржі Binance. Стандартна рефка дає на старті максимум двадцять відсотків комісії рефералів зі спот-торгівлі та десять відсотків з ф'ючерсів. І через рік комісія з ф'ючерсів може стати взагалі нуль. Тому що для того, щоб її підвищити чи зберегти, необхідно кожні три місяці виконувати свого роду план по об'єму та кількості нових рефералів, що почнуть торгувати. Якщо за рік ви не досягли якогось рівня, то комісії з ф'ючерсів, на жаль, ви вже отримувати не будете. Звичайно, я не говорю, що вам не потрібно шукати нових рефералів та слідкувати за оборотами, адже це ваші гроші, ваші прибутки та розвиток. Просто якщо так станеться, що якісь три місяці у вас будуть, так сказати, не дуже, то ви нічого не втратите. Тобто ваш прибуток з рефералів залишиться на тому ж рівні. І ось чому субпартнерка через мене дає сорок відсотків на спот і ф'ючерси постійно, без обмежень і з можливістю підняти відсоток до сорока п'яти відсотків. А якщо точніше, якщо ваші реферали будуть активно торгувати. Тобто, як ви бачите, у поганий час на ринку, коли крипта не цікава людям, вам не потрібно ламати голову, щоб десь взяти нових користувачів та ще й щоб вони торгували. Ось на скрині ви можете подивитись, який об'єм та кількість нових активних рефералів вам потрібно по-новому кожні три місяці десь брати, щоб отримати ті ж сорок відсотків, що я можу вам дати без оцих складних рівнів. Скажу відверто, навіть вже досвідченим блогерам не так легко утримати цю позицію. Йдемо далі про те, скільки ви можете давати знижки своїм рефералам. І так, знижка для своїх рефералів – це один із способів піару своєї рефералки. Тобто і вашому рефералу приємно, що отримує знижку та рефбек комісії, і вам також, що хоч щось отримуєте з нього. У звичайній рефці можна давати знижку максимум десять відсотків на спот, а через субпартнерку можна давати двадцять відсотків знижки одночасно на спот і на ф'ючерси на постійній основі. Подібною знижкою на торгівлю мало хто може поділитися, а вам вона буде також доступна вже з першого дня. Давайте розглянемо приклади. На одному аккаунті в мене підключена партнерка напряму. Можете поглянути, якого відсотку я досягнув за її критеріями. Та на іншому аккаунті субпартнерка, про яку я розповідаю. Ось так виглядає партнерський кабінет, як бачите, рефбек комісії на ф'ючерсах у декілька разів вище. Тобто, якщо на цьому аккаунті буде двадцять доларів прибутку з комісійних, то на субпартнерці буде сто доларів прибутку за один і той же об'єм торгівлі, тобто у декілька разів більше. Тобто ви уявляєте, які кошти ви втрачаєте. Також всі мої субпартнери будуть запрошені у спеціальний партнерський чат, де активні учасники будуть отримувати додаткові бонуси, подарунки, мерч від біржі Binance за об'єми та інші показники та багато іншого. Та і взагалі постійну підтримку у будь-яких питаннях по розвитку партнерської програми біржі Binance. А тепер переходимо до головного, як підключити партнерку на біржі Binance з найкращими умовами за декілька хвилин. Все дуже просто. В описі під цим відео я залишу посилання на контакт. Ви пишете на нього і обов'язково вказуєте ваш Binance ай ді. Нагадую, неважливо, чий ви реферал, мій чи зареєструвались напряму. Далі посилання на канал або вашу спільноту, через яку ви будете розвивати свою партнерську програму. Та бажано статистику по партнерках на інших біржах, якщо вона у вас є. Тобто, якщо ви десь партнер на біржі Bybit, BingX, MEXC і так далі, ви просто прикладаєте цю статистику за певний період часу. Все це відправляєте одним повідомленням, після чого оцінюю надану вами інформацію та даю відповідний відсоток, який я потім можу підвищувати, як я і говорив, до сорока п'яти відсотків, якщо будете активно розвиватись. Щоб активувалась партнерка, вам не потрібно чекати тиждень, місяць, все буде відразу. Тільки прошу подавати заявку, якщо ви зацікавлені у розвитку партнерської програми та хочете заробляти, та знаєте, як будете запрошувати рефералів там через YouTube, Telegram, Threads чи будь-яку іншу соціальну мережу. Тепер коротко підсумуємо про головні переваги субпартнерки через мене. Це можливість почати розвивати партнерку вже з першого дня, а не чекати, коли у вас буде більше п'яти тисяч підписників у одній із соцмереж та без очікування підтвердження протягом місяця, як це робити через офіційний сайт. Далі постійний відсоток повернення комісії, а саме сорок відсотків спот та ф'ючерси з можливістю підняти до сорока п'яти відсотків, а не двадцять відсотків, якщо напряму чи взагалі потім залишитись без неї. Далі можливість давати своїм рефералам найкращу знижку, а саме двадцять відсотків на спот та двадцять відсотків на ф'ючерси, а не п'ять-десять відсотків як напряму. Ваші старі реферали залишаються, а ви просто отримуєте кращий відсоток з їх комісій. І наостанок додаткові бонуси, подарунки, мерч та інвайт у приватний чат в Телеграмі для субпартнерів із постійною підтримкою. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, адже розвиток партнерської програми зараз один із найкращих методів заробітку, особливо з можливістю працювати віддалено. Якщо у вас будуть питання, пишіть, з радістю відповім. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у нових відео. Не забувайте, що корисні посилання на особистий контакт, телеграм-канал та інше я залишу в описі під цим відео.